Pasha_Planer, блядь. І сьогодні ми пережили з Максом реально наєбалово, блядь. Макс, розкажи всю ситуацію.
Да тут нехуй что рассказывать. Я ебал, блядь, такі вже, блядь, спали б, нахуй.
Це пиздец. Вже ми мали лягати спать, блядь. Ми дивились фільм «Послезавтра».
Ну не двоє, блядь, типа <laughs> отдельно.
Не, ну, блядь. Двоє тільки по отдельному. <laughs> Короче, вийшли на двір, Макса стоїть Жигуль. Глянули, якась хуйня горить, блядь. Ну, горить то горить, як же ж без нас щось має горіти. Ми побігли. Оказується, це ніхуя не горіло, блядь, це реально наєбалово, блядь. Як якесь хуйло сиділо в кущах, дрочило, що, блядь, паленим воняло. Друге хуйло хмар напускало. Ну, фонарь на хмари світив, блядь, ми думали, що горить. Це піздець реально наєбалово, блядь. Ми так побігли, блядь, ніхуя не получилось, блядь, ніде ніхуя не горить. Ну, ми, короче, одного сарая подпалили, блядь, хай горить.
Зато, блядь, спортсмены, нахуй.
Ну, блядь, 3 часа ночи, нахуй. Біжать два долбойоба по гощі на костер, блядь, це піздець, блядь. Все, Макс, попрощайся з ними, блядь.